Доброго вечора, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Радо вітаю вас. Це фінальний епізод цього проходження чудової гри Ostriv. Отже, минулого разу ми закінчили із будівництвом. Як бачите, черга будівництва порожня, залишився лише один млин. І то я того млина не поспішаю будувати. Давайте подивимось, чому. До речі, пшениці майже повна комора, тож має сенс, мабуть, і запустити будівництво того млина. Деревини, соломи та цвяхів він вимагає небагато. Як бачите, ось тут місточок я добудував, далеченько, вони довго возили сюди деревину, та, власне, деревини було досить багацько на то витрачено, але нічого страшного. Також минулого разу я закладав стіла. Стіла себе показали дуже прикольно, але є один момент. Перш ніж їх запускати у роботу, треба додати працівничків для того, щоб вони натаскали водиці, бо все інше, сіно, ячмінь, пшеницю, їжу можуть натаскати тачкарі та різнороби, а от водиці натаскають лише працівники. І, до речі, дуже вигідно тримати хоча б декілька тих возів, бо вони таки перевозять значну кількість товарів. Особливо це важливо для, наприклад, торговельних складів чи торговельного причалу. Вони дуже швидко вивозять товари і дуже швидко їх привозять. На жаль, не знайшов, де робиться горілка чи медовуха, її доводиться купувати для того, щоб наша корчма функціонувала. Трохи несправедливо. Хотілося б власного виробництва алкоголю, але немає. На жаль, нічого страшного, є алкоголь у товарах з Барвінкового та із Панютиного, річкою вони доставляються. Барвінкове наче горілка, Панютина медовуха. Кожного року доводиться купувати 2000 алкоголю або навіть інколи і 4, для того, щоб у нас був запас. Бачите, медовуха майже скінчилася, горілочка ще є. Я перед записом трохи купив. Свиней просто до біса народжується, свинини та сала дуже багато. Якщо їх купити навіть 3 чи 4, через 2 роки їх вже буде більше 15.
Плодовитість цих свиней, вона взагалі дивовижна і дуже круто їх розводити, хоча і їжі вони потребують дуже значну кількість. Поряд з ними обов'язково треба тримати або окремий колодязь для них, або ось таку штуку, що зветься кладка. Дуже вигідно. Unlimited водичка для нашої вівчарні, для наших ферм, для нашого свинарнику. Навіть якщо б я планував знов, я б ці ферми заклав десь тут, а поля робив сюди і сюди, і навіть трохи лісу вирубав. Дуже вигідно виявилося тривати гарбарню біля кладки. Дуже вигідно, бо води вона потребує до біса багато. Якщо подивитись, 2000 на партію із 200 одиниць чогось шкіри або овчини. А якщо встановити розмір партії в 5 сотень, то вона буде потребувати аж 5000 водички. До біса багато. Померла від старості. До речі, наше кладовище потроху воно заповнюється, бачите, могилками. І згодом я б іще додав сюди трохи більше могилок. Насправді населення зараз не вистачає. Я б іще додав декілька дворів. І якщо б я знов будував, я б тут будував два обійстя, потім тут іще два обійстя, між ними вулицю, що буде радіально відходити. Тобто ось цю я так і залишив би, цю так і залишив би. Ось тут була б іще одна, і ця так би і залишалася. Ось тут вулочка дуже слушна, і тут була б іще одна вулочка. До речі, корчма розташована досить таки непогано. Вона якраз забезпечує весь цей райончик їжею, алкоголем, вони сюди ходять. Бачите, статки зростають, вже в них статок 500. І дохід минулого місяця лише 55 золота. Досить таки непогано, це лише за один місяць. А кожного року, якщо помножити, це буде аж 600, навіть більше. І статки потроху ростуть в цієї родини. Непогано себе показала риболовня. Насправді солі в нас дуже багато. І те, як ми вийшли із вугіллям в плюс по грошиках, наступним таким самим читом є сіль. Тобто ми сюди закидуємо двох волів із першого приплоду корів і можемо спокійно запускати соливарню.
1000 солі – це, блін, дуже багацько, воно весь час працює, качає ту сіль. Так, потрібні дрова, але дров у нас насправді unlimited, однієї лісопильні вистачає. Якщо менеджувати її грамотно, все буде добре. Треба лише не соромитись десь в складі, додати можливість складати ті дрова, щоб для жителів була можливість ті дрова десь взяти, наприклад, із складу. Тож запас потрібно тримати більший, ніж ось тут вказано 10 тисяч. Так, досить круто себе зарекомендували ось такі хлопці-тачкарі. Для будівництва їх використовувати, мабуть, не треба. Вони займаються лише логістикою в мене, і це дозволяє досить швидко доставляти товари до торговельних складів та причалу, і взагалі товари, ну от, наприклад, до ковальні теж дуже круто. Ось така стоянка тачок, вона теж себе гарно зарекомендувала. Я їх зробив дві в різних частинах нашого селища для того, щоб працівники могли з будь-якого місця ті тачки брати і їх використовувати, ними возити різні товари. Ну що ж, а тепер час поспілкуватися трохи про те, що мені в цій грі сподобалося і чого мені не вистачило. Сподобалося, звичайно, то, як вона виглядає, національний колорит, то, як виглядають будиночки, як виглядають великі будівлі, наприклад, церква, міська рада чи торговельний склад. Дуже круто, дуже цікаво, виглядає прям 10 із 10, національний колорит відчувається у всьому. Окремої подяки заслуговують такі будівлі, ну, умовно кажучи, як альтанки, лавиці, як ось такі тачкарні чи стоянки тачок. Сподіваюся, вони хоч трохи згодом будуть прикрашені і дизайнери їх допрацюють. Дуже круто те, що окремі елементи обійсть або парканчиків, вони підмагнічуються до будь-якої іншої будівлі, там парканчика. І неважливо, це окреме обійстя, чи це якийсь парканчик, який ми збудували, або навіть от арка теж до них підмагнічується дуже круто. Це дуже цікаво і дозволяє планувати наші житлові райончики.
Навіть якщо десь поряд з ними будуть збудовані, наприклад, якась там чоботарня чи навіть ферма. До речі, щодо ферм, окремо слід виділити те, як облаштоване, як зроблене фермерство, те, що треба закладати поля, треба їх менеджувати, дивитись, щоб всі жителі встигали обробляти всі-всі-всі поля, збирати, ну, спочатку саджати врожаї, а потім їх збирати. Також дуже круто зроблено взагалі все тваринництво і те, що у нас є окремо вівці, окремо корови, окремо коні і навіть свині. До речі, із свиней шкіру ми не отримуємо, ми замість шкіри отримуємо сало. Із овець ми отримуємо молоко, потрохи воно доїться, так само, як ми отримуємо, ну, насправді не дуже багато молока із корів. З овець ми маємо змогу отримати овчинку, а із корів шкури для шкіри, подальшого виробництва шкіри. Тут ресурсів на виробництво шкіри, бачите, дуже багато, і взагалі ланцюжок із вапном, із його гасінням, мені здається, трохи він переобтяжений. Ось ці дві будівлі, мабуть, треба було б з'єднати в одну, просто тут збудувати піч. Вони прийшли, один цикл зробили нагашене вапно, потім тут його погасили і вже повезли кудись. І ще сподобалася економічна модель з точки зору того, як тут заробляються гроші, того, що можна купувати городину із наших обійсть, потім перепродавати її у крамницях, з цього отримувати грошики. Сподобалося те, що наші працівники отримують зарплатню, і сподобалося те, що тут треба дуже-дуже-дуже пильно планувати те, як взагалі буде виглядати логістика в нашому селищі. Бо, як виявилося, це один із найважливіших елементів цієї гри. Із логістикою все круто, і навіть, як я розумію, саме для цього були зроблені ось ці стежки, ось ці доріженьки, для того, щоб ми бачили і розуміли, куди найбільше ходять наші жителі. Для того, щоб ми згодом могли біля цих доріженьок якраз і будувати наші будівлі і вулочки.
І ще дуже сподобалося різноманіття ресурсів взагалі, які представлені у грі. Дуже прикольно, що деякі з них, наприклад, якась городина, огірки, там капуста, або навіть, не знаю, гарбузи, хрін, от, наприклад, часник, вони взагалі-то вирощуються у обійстях як городина, і надлишки можна купувати, щось з ними робити, перепродавати, перерозподіляти. І з цього мати якийсь дохід. Це, ну, насправді логічно, дуже круто. Також, говорячи про логістику, окремо слід сказати про наявність тачок, наявність окремої будівлі тачкарні і наявність ось цієї штуки стіла, в якому можна замовляти вози і вже конями, возами возити велику кількість ресурсів. Це дуже круто, що є вибір або тягати працівникам в руках якісь ресурси, або возити тачками. І тут дуже класно зроблено налаштування логістики, те, хто, чим і як буде возити. Ось воно. Окремо слід зазначити про те, що є ось така опція винайняти радника, який, власне, і вмикає опцію керування сезонними роботами. Дуже круто, це, блін, дуже полегшує розподіл працівників. Коли йдуть жнива або посівна, дуже важливо мати велику кількість різноробів у фермах. Дуже прикольно зроблені ось ці опції економічних налаштувань. Цікаве, що можна платню працівникам збільшувати, зменшувати, платню різноробам так само збільшувати, зменшувати і керувати різними податками. Крім того, цікавим є то, що в різних будівлях можна встановлювати окрему платню для різноробів та платню для працівників. Так, і тепер буквально два слова, чого мені в цій грі не вистачило і чого б хотілося. По-перше, хотілося б якогось різноманіття ландшафту, щоб ми вимушені були хоча б трошки якось втискуватися в якісь особливості ландшафту, наприклад, якісь пагорби, збудувати там на пагорбі церкву, наприклад, або міськраду десь на пагорбі, якісь такі низини. Це по-перше. По-друге, Було б цікаво зробити якусь динаміку води. Що я маю на увазі? Річка, вона навесні повинна розливатися, якийсь льодохід повинен бути. І через це біля річки, ну от як тут, бачите, досить такі високі фундаменти повинні бути. Це, ну, друге, чого б хотілося, крім зміни зовнішності наших будиночків, власне хаток, щоб мінялась зовнішність і великих якихось будівель, щоб ми мали можливість хоча б обрати якесь різноманіття архітектури було, щоб ми могли обрати якийсь зовнішній вигляд. Я розумію, що це зараз не на часі, але у майбутньому дуже хотілося б. І насправді трохи погратися із висотою фундаменту, щоб ми мали змогу його хоча б трошки підняти, було б дуже прикольно, дуже круто. Так, і ще такою дизайнерською особливістю хотілося б, щоб наші жителі, вони влітку не виглядали так святково, а хоча б виглядали, ну, трохи простіше. Зміна сезонів зроблена дуже круто. Хотілося б, крім змін пор року, іще й бачити зміни часу доби, день-ніч. Наприклад, щоб там 3 дні, 3 ночі це був один місяць. Було б дуже прикольно, щоб побачити, як виглядає наше селище вночі. І ще було б прикольно зробити хоча б декілька великих свят. І, мабуть, не вистачило окремої ярмаркової площі, як от така велика крамниця. Ярмаркова площа виглядала б дуже прикольно, дуже цікаво. Також хотілося б трохи більше кущиків, якоїсь травички, ну і чогось такого, бо все це зроблено, ну, досить таки умовно. Але на даному етапі від гри я цього не вимагаю, це просто моє побажання на майбутнє. Це, власне, те, чого мені б хотілося. Ці побажання, вони, власне, і є лише побажаннями, це лише, ну, не знаю, моє прохання, якщо, може, розробники будуть дивитися, вони прислухаються. Мабуть, в Стімі теж напишу окремий допис щодо порад, чого б мені хотілося від цієї гри. А що хотілося б вам, друзі мої, що сподобалося і що ні, пишіть в коментарях. Тож, я так розумію, що із цим проходженням острова, із цим селищем, що зветься Коротич, ми закінчили, і наступного разу, через деякий час, сподіваюся, вже знаючи, як все працює, я повернуся до цієї чудової гри і збудую ще цікавіше, ще краще селище.
з більшою кількістю жителів і більшою пропрацьованістю логістики і взагалі того, де, що і як розташовано. І, друзі мої, я кажу вам па-па, але не прощаюся остаточно, а лишень кажу вам до наступних зустрічей в ефірі.